Доброго дня усім присутнім. Прохання телефони поставити на беззвучний режим. Ми сьогодні з вами зібралися на засідання постійних депутатських комісій перед проведенням 82-ї позачергової сесії. Відповідно до порядку денного у нас 24 проекти рішення, і всі ці проекти рішення потребують розгляду декількох комісій разом. Тому, якщо немає заперечень, прошу голів комісії поставити на голосування, провести засідання постійних депутатських комісій всі разом. Хто за, прошу голосувати. Дякую, засідання тоді проводимо всі разом. Відповідно до порядку денного надано 24 проєкти рішень. Ми перший проєкт рішення має процедурний характер, це про утворення лічильної комісії для підрахунку голосів. Ми його з вами зразу будемо розглядати на засідання сесії. Тому ми з вами переходимо до другого проєкту рішення про затвердження положення про місцевий фонд охорони навколишнього природного середовища на території Чорноморської селищної територіальної громади.
Відповідно до листа Департаменту екології і природних ресурсів, нам було рекомендовано відповідно до законодавства прийняти своє положення про місцевий фонд охорони природного середовища. Хоча у нас ці позиції були передбачені як би в програмі, але якщо законодатель вимагає, то нами було розроблено це положення і надано вам на затвердження. Дане положення в строгому відповідності до умов законодавства.
Є питання стосовно проекту рішення номер 2? Якщо немає, тоді голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення розглянуто, запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення про затвердження положення про відділ економічного розвитку та інвестицій Чорноморської селищної ради Одеського району Одеської області.
До бюджетного кодексу, податкового кодексу, бюджетного кодексу внесена стаття 75 зі значком 1, яка регламентує порядок розроблення та затвердження публічних інвестицій. Відповідно до це нова термінологія в нашому законодавстві: публічні інвестиції, публічний інвестиційний портфель і так далі. Тобто на сьогодні законодавством внесено також повернуто, скажімо так, середньострокове планування бюджету, це трьохрічне планування бюджету. У мене вже прогнозні показники бюджету розроблені і затверджені виконкомом. От. Але ці зміни до законодавства дають додаткові повноваження і додаткові обов'язки нашим відповідним структурам, такі як відділ економічного розвитку та інвестицій, який необхідно буде виконувати ці вимоги, і фінансовому відділу. Поэтому проектом номер 3 ми розробили відповідні зміни до положення до нашого відділу економічного розвитку і просимо підтримати.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення розглянуто, запропоновано винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до положення про фінансовий відділ Чорноморської селищної ради Одеського району Одеської області.
Аналогічне питання відповідно до змін до бюджетного кодексу, как бы пропонуємо ці повноваження покласти в тому числі і фінансовий відділ.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, тоді голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про організацію відносин, пов'язаних з передачею в оренду майна, що перебуває в комунальній власності Чорноморської селищної територіальної громади.
Це питання має суто правову, как бы, підставу. У нас є закон про оренду державного майна, є методика оцінки майна і є порядок встановлення орендної плати, який затверджений постановою Кабінету міністрів, тобі ж нашим законодавством. Для того, щоб нам не розробляти свій регуляторний акт, ми з вами, как бы, відповідно до законодавства, маємо право в своїй діяльності стосовно орендних відношень руководствуватися исключительно законом і виключно постановою Кабінету міністрів про оцінку майна і про встановлення орендної плати. Тому всі підприємства, які на нашій території діють комунальні, якщо в них є бажання здати в оренду комунальне майно, вони повинні придержуватися цих законодавчих актів. І пункт 2 говорить о том, що вони обов'язково повинні отримати у нас згоду на передачу в оренду комунального майна. То, що, в принципі, ми з вами і робимо, але закріпляємо це на нашому нормативно-правовому нормі.
Відповідно до закону. Є питання по проекту номер 5? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до переліку адміністративних послуг для надання через відділ Центру надання адміністративних послуг Чорноморської селищної ради.
Відповідно, теж надаємо вам на розгляд внесення змін до переліку адміністративних послуг. Це послуги, які касаються учасників бойових дій, видачі їм посвідчення і так далі. Ну, в самому рішенні є коди цих послуг 04-106, 04-107. Тобі ж наш ЦНАП вже після цього рішення нашого, після затвердження переліку адміністративних послуг, будуть ці послуги будуть надаватися нашому ЦНАПу.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний Проект рішення про затвердження розпорядження селищного голови Чорноморської селищної ради про безоплатну передачу товаро-матеріальних цінностей.
Ми з вами це питання розглядали, закупили відповідні матеріали для товарно-матеріальної цінності у вас в додатку к проекту рішенню є.
Товар.
А перелік, ну, проситься розпорядження затвердити в якості підтримки військової частини.
Є питання? Олександр, ви тримаєте руку, у вас питання?
За.
Прошу голів комісії поставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії.
Пан
Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Восьмий проект рішення про затвердження розпорядження селищного голови, так же само про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей. Це інша військова частина, також товаро-матеріальні цінності відповідно до їх клопотання та виділених коштів. Є питання? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Дев'ятий проект рішення про затвердження розпорядження селищного голови Чорноморської селищної ради про безоплатну передачу товаро-матеріальних цінностей. Це так само, тільки вже третя військова частина, так само товаро-матеріальні цінності, які були виділені кошти, закуплені та передані до потреб військової частини.
Ну, це все розглядали це питання, це вже как бы факт виконаних робіт.
Так, це раніше були виділені кошти. Да, по передачі матеріальних цінностей. Є питання? Якщо немає питань, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та передано на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення передано на розгляд сесії. Десятий проект рішення про затвердження фінансового плану житлово-комунального господарства Чорноморської селищної ради на 2026 рік.
Відповідно до законодавства, наші всі комунальні підприємства до 1 вересня повинні розробити та затвердити свої фінансові плани на наступний 26 рік. Ну, відповідно до повістки ви бачите, що всі комунальні підприємства свої фінансові плани розробили, надали на узгодження фінансовим нашим відділом, перевірено, да, та рекомендовано на затвердження на затвердження сесії.
Є питання стосовно цього проекту рішення?
Перший у нас проект це стосовно житлово-комунального господарства.
ЖКХ. Так. Якщо питань немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. 11-й проект рішення про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Спортивний клуб Чорноморський» Чорноморської селищної ради на 2026 рік. Це так само аналогічно, як проект рішення, який ми попередньо розглянули, відповідно до норм чинного законодавства до 1 вересня ми затверджуємо. Вони всі перевірені нашим фінансовим відділом. Є питання? Якщо немає питань стосовно цього проекту рішення, голів Прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення розглянуто та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. 12-й проект рішення про затвердження фінансового плану Чорноморської школи мистецтв на 2026 рік. Так само цей проект рішення було вже розглянуто нашим начальником фінансового відділу, перевірено, надано вам на розгляд терміни, які відповідно до чинного законодавства. Хто є питання стосовно цього? Немає. Голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення розглянуто та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Чорноморський центр первинної медико-санітарної допомоги на 2026 рік. Так само цей проект рішення було надано до фінансового відділу, перевірку пройдено. Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, тоді голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. 14-й проект рішення про розгляд прогнозу бюджету Чорноморської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки.
Пропонуємо вам взяти до відома прогноз бюджету Чорноморської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки, який був схвалений рішенням виконавчого комітету 14.08. Пропонується тут вказані в прогнозі основні макроекономічні і соціальні показники розвитку на 2026-2028 рік, які були затверджені постановою Кабінету міністрів і доведені згідно декларації, затвердженої на 2026-2028 роки. Також планується затвердити загальні показники за доходами в розмірі на 2026 рік в розмірі 706 мільйонів 808 тисяч, на 2027 рік в розмірі 682 мільйона 250 тисяч гривень і на 2028 рік в розмірі 614 мільйонів 486 тисяч. По загальному фонду планується затвердження прогнозується надходження в розмірі 102 мільйона 306 тисяч гривень, на 2027 рік прогнозується надходження 146 мільйонів 242 тисячі гривень і на 2028 рік 158 мільйонів 591 тисяча гривень. По спеціальному фонду, в зв'язку з тим, що було прийняті середньострокові публічні інвестиції, ми їх також запланували в бюджеті, так сказати, за рахунок як співфінансування, так і інших джерел надходжень. В розмірі на 2026 рік в розмірі 604 мільйона 502 тисячі гривень, на 2027 рік в розмірі 536 мільйонів 7 тисяч гривень І на 2028 рік 455 мільйонів 895 тисяч гривень. Відповідно на всі суму надходжень також були сплановані видатки, що є збалансованим, бюджет є збалансованим, прогноз бюджету, так сказати. По видатковій частині були враховані захищені статті видатків, це заробітна плата і комунальні носії. Капітальні видатки, крім публічних інвестицій, в прогнозі бюджету не були враховані.
Є питання до Віти Анатоліївни? Ні? Тому голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проект рішення винесено на розгляд сесії. 15-й проект рішення про внесення змін до місцевої цільової програми підтримки Збройних сил України на 2025 рік.
А ми цю програму з вами відповідно завжди приводимо у точності з тими змінами і виділеними коштами. От, на цей час внесли в цю програму всі видатки, які були вами підтримані на закупку матеріально-технічної бази. Ці рішення чуть-чуть раніше ми зараз розглядали.
Угу.
І в цю програму как бы внесені мільйон гривень для надання субвенції Одеської обласної адміністрації на закупівлі БПЛА для дальнейшей передачі військовим частинам.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо питань немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про внесення змін до місцевої цільової програми захисту тварин від жорсткого поводження, створення комфортних умов для співфінансування людей і тварин на території Чорноморської селищної ради на 2025 рік.
Відповідно до цієї програми нам було передбачено фінансування 50 тисяч гривень, але вже пройшло більше полроку, дійсно дуже багато питань з животними, і є необхідність добавити 50 тисяч гривень за рахунок економії невикористаних коштів на продовження питань з вакцинації, стерилізації і так далі.
Створити Хорошо совість створити можливість співфінансування людей
Вже ті кошти, які були передбачені, вони вже якби використані. Є необхідність, мешканці звертаються.
і
Последнее, насколько я знаю, питання були по селу Гвардійця, Зеленкове, это вот зверталися жителі, вот, і потім там писалися, що спасибо, собаки дійсно ошейник забрала, стерилізувала, вакцинировала і так далі.
Ага.
То есть це єдиний гуманний метод запрещения популяції животных, это их стерилизация.
Є питання стосовно цього Проекту рішення? Якщо немає, тоді голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. 17-й проект рішення про внесення змін до місцевої цільової програми поводження з твердими побутовими відходами на території Чорноморської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Це питання нашого благоустрою, це питання вивозу мусору. Дійсно, в цьому році теж ви це відчуваєте, багато відпочиваючих на нашій території. Вот, багато мусора. Ці кошти, які нами були передбачені на початок року на большие, зелені блоки, да, контейнери, вони вже зрозходовані, і в рамках економії как бы средств пропонуємо направити ще 200 тисяч гривень для того, щоб житлово-комунальне господарство могло провести тендер.
Тех, кто завозят нам мусора.
Це не так просто делается. І ми могли вже, как говорится, вести роботу по вивозу мусору, крупногабаритного мусора. Вот, это є необхідність і прибережна зона, є необхідність постійне село Зміїнково.
Зараз осінь,
Вот. Да, сейчас начнем чистить огороды, да, вот, гаражи, вот, и на жаль, наше населення так і не може зрозуміти, що питання їх лічного побутового або крупногабаритного мусора – це їх питання, і у них повинен бути договір з відповідною організацією.
Наповнюється плитками.
Якщо є крупногабаритний мусор, вони повинні позвонити цій організації, вона приїде і забере. На жаль, це питання как бы дуже, дуже важко, але вопрос содержания в надлежащем состоянии наших населених пунктів, да, как бы остается питання как бы місцевого самоврядування.
Всі.
Є питання стосовно проекту рішення цього? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. 18-й проект рішення про внесення змін до рішення Чорноморської селищної ради про бюджет Чорноморської селищної територіальної громади на 2025 рік. Є в проекті рішення додаток 3А, щоб було зручніше кошти ці, ну, видатки дивитися, будь ласка.
Угу. А додаточок 3А. Відповідно до додаточка 3А ми пропонуємо вам на розгляд, ну, та надіємося на підтримку слідуючих наших заходів міської. Це просимо виділити кошти, пропонуємо виділити кошти на розробку проектно-кошторисної документації з отримання конструктивної висновку. Це на ремонт системи пожарної сигналізації в нашому садочку «Сонечко». Це на ремонт аналогічної пожарної системи в гімназії села Зміїнкова. І це на Системи блискозахисту, це в нашій Чорноморській ліцеї. Да. Відповідно до блискозахисту, це вимоги наших ДСНС, і воно є сьогодні відповідне отраження в акті, ну, до начала навчального как бы року. Є. Це нам дасть можливість розробити, отримати державну експертизу. І, звісно, бажано ми будемо участвувати в відповідних как бы конкурсах, грантах для того, щоб отримати співфінансування з державного бюджету на реалізацію цих заходів. Відповідно, наступне питання – це питання в наших навчальних закладах відповідно до законодавства. Сьогодні вже питання підлягають, здійснювати питання підлягають всі учні наших закладів від 1 до 11 класу. Немножко раньше мы с вами кормили только первый, четвертый та льготную категорию. Сегодня это первый, 11 класс. Законодатель нам на ці заклади виділяє субвенцію з державного бюджету, вона буде складати 50 гривень на одного учня. При цьому з першого по четвертий клас це 35 гривень з державного бюджету і 15 гривень з бюджету ООН, то есть благотворительного фонду. Есть. Вот, субвенция нам уже выделена, вы видите, 571 тысяча 900. Просим направити, в этом у нас начинается реалізація проекту реконструкція КНС номер 4, це каналізаційних мереж села Гвардейської, який буде реалізовуватися за рахунок Європейського інвестиційного банку. Вот, відповідний документ вже нами підготовлений, направлений до розгляду Мінрегіонрозвиток. Вот, але у нас є пов'язаний об'єкт, це КНС номер 3 на вулиці Сонячній, вона підлягає теж реконструкції. Якщо ми не реалізуємо цей проєкт, то ми немножечко не зможемо завершити проєкт, який буде фінансуватися за рахунок Європейського банку. Поэтому в рамках економії проведення такого моніторингу ми как бы пропонуємо 8 мільйонів направити на реконструкцію каналізаційно-насосної станції номер 3. Естественно, ми будемо продовжувати подаватися на відповідне фінансування з державного бюджету, але якщо це, скажімо, не произойдет, то ми будемо реалізовувати за рахунок місцевих коштів. Є, да? Просимо, ну, 200 тисяч на вивоз мусора ми тільки що з вами розглядали. Просимо дофінансувати 42 тисячі гривень, це на розробку стратегії стратегічного плану розвитку нашої громади. Це план, який обов'язково должен бути розроблено до кінця цього року і впроваджено, тому що без нього ми в 26-му році Ми зможемо претендувати навіть на участь не тільки в этих вот грантових или этих вот коштів. Ну, вроде все. Да. Стосовно цього питання, змін, как бы, вроде все. Якщо є питання, можу відповісти.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо питань немає, прошу голів комісії ставити на голосування. Відповідний проект рішення підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. Наступний проект рішення про затвердження мережі закладів освіти Чорноморської селищної ради на 2025-2026 навчальний рік.
Відповідно до вимог законодавства, нами должна бути затверджена мережа закладів освіти на наступний навчальний рік, тобто ж на 25 на 26 рік. Це рішення розроблено, воно вам надано на розгляд. Мережа у нас не змінилася відповідно до профілю навчального закладу, тому просимо розглянути і підтримати.
Є питання стосовно цього проекту рішення? Якщо немає, голів комісії прохання ставити на голосування. Відповідний проект рішення розглянуто, підтримано та винесено на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проект рішення винесено на розгляд сесії. 20-й проект рішення про затвердження структури та штатної чисельності працівників закладу дошкільної освіти «Сонечко» Чорноморської селищної ради на 2025-2026 навчальний рік.
Заклад «Солнышко» вот у нас работает в режиме смешанном, как бы онлайн и офлайн. Вот, в зв'язку с отсутствием укриття мы не можем объект надо.